Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся, які види текстів існують. Готові? Тоді починаємо. Прочитайте текст. Як ви гадаєте, з якою метою автор писав цей текст? Описати кішку та папугу чи розповісти про дружбу кішки та папуги? Отже, текст, в якому про щось розповідається, це текст розповідь. Добре? Прочитайте текст. Як ви гадаєте, з якою метою автор писав цей текст? Розповісти про пригоди динозавра чи описати динозавра так, щоб ми його уявили? Отже, текст, в якому хтось або щось описується, це текст-опис. Добре? А тепер закінчіть речення. Текст, в якому про щось розповідається, це текст. Текст, в якому хтось або щось описується, це текст. Молодці! А на сьогодні все. Дякую за увагу! До нових зустрічей!